Цю вишивану сорочку пані Юлія створила для коханого чоловіка, який захищав наші кордони на сході України.
Берегиньок тут йому накидала, щоб йому вже спокійно було <laughs> вдягати її.
Жінка займається вишиванням професійно уже п'ятнадцять років. Улюблену справу знайшла випадково. Шукаючи роботу, пішла на курси вишивання. Нині ж не уявляє себе без рукоділля.
Можливо, навіть на півтранс впадаєш, бо ти вже весь заглиблений в роботу, ну, спокій і чисті думки, от такого <laughs> чогось інакшого навіть і немає. З поганим настроєм сідати вишивати дуже і неможливо, тому що нитки зразу плутаються, нічого не виходить.
Якщо вірити у те, що вишиванка оберігає, то так воно і буде, розповідає майстриня.
Вдягаєш свою сорочку і вже зразу відчуваєш себе більш захищеним. Можливо, це вже на рівні підсвідомості воно так грає, але ж <laughs> є такий психологічний момент, що воно оберігає.
Пані Юлія перетворювати вишивання на бізнес не збирається. Каже, купують традиційні вишиванки не найбагатші, а ті, що найбільше цінують українське.
Конкретну сорочку я вишиваю для конкретної людини. Тобто я вже вишиваючи подумки, думаю про цю людину, думаю, як вона буде її носити, і віддавати легко. Але якщо це вишивається для своєї рідні, то нікому і ніколи воно все повинно залишатися вдома.
Майстриня переконує, українські жінки чутливі до справжньої краси. Звідси й бажання прикрашати вишивкою одяг та домівку. А ще надихає саме Полісся з його автентичними узорами. Каже, що червоно-чорні орнаменти Рівненщини – це справжній космос, в який поринаєш. Анастасія Бачук, Артем Лаговський. Новини Рівного.